Що я найбільше не люблю в столярці, це, друзі, переробляти після когось. Маємо ось такий нюанс. Не знаю, як цей стільчик був, збирався свого часу. Ну, коротше, він в людей розсипався. О, ну і принесли до мене на ремонт, щоб я склеїв це все діло. В загальному я таких робіт не беру, ніколи не хочу брати. Ну, але дуже просять. О, то вже просто від такого моменту зроблю, але головне, відчепіться від мене. Ну, так, словами сказано. О. І виходить, берешся такі моменти, ось, ну, перероблюєш. О, бо ще є деколи, що е, кришечку люди е, просять, щоб переробив, тому що вона там, як бачимо, з Д С П. О, і, ну, буває, розкришиться Д С П. То там, да, я розумію, кришечку склеїв, зробив. Ну, а ось такі моменти, збираєш це все металолом <laughs> докупи, а воно не збирається. Ну, в загальному. О. І за таку роботу і гроші ти навіть не знаєш, що взяти. Ну, наробитися тут багато часу, треба її розібрати, понаново склеїти, понаново зібрати. Ось такий, друзі, момент. О, тож, пишіть, хто ще також не любить такої роботи. О, що взяти і переробити. Не знаю, як воно було склеєно, цей стільчик, що він, ну, практично весь розлізся. І що цікаво, е, видно клей. Ось навіть таку всередині, якщо дивитися, там видно, що там клей є. Ну, чому він розсипався? Не знаю. Коротше, будемо ремонтувати. Я думаю, що я його зремонтую. Покажу, що вийшло.